У Борисполі працюватиме бізнес-школа для юніорів. З 2008 року містами України розпочалася діяльність бізнес-шкіл «Юніорбанк». У Київській області вона функціонує лише в місті Фастів, тому організатори планують охопити усю Київщину і розпочали з Борисполя.
То ми плануємо з цього навчального року розширити нашу сіть бізнес-шкіл, почати Бориспіль, Біла Церква, Вишневе і спробуємо ще інші міста, де будуть бажаючі діти. Згідно з сьогоднішньої ситуації, ми бачимо, що бажаючі дітки є.
8 вересня у будинку дитячої та юнацької творчості відбулась презентація бізнес-школи. В ній взяли участь керівники навчальних закладів та лідери учнівського самоврядування Борисполя.
А мета бізнес-школи – це навчати дітей основам фінансів для того, щоб діти розуміли, як функціонує банк, які функції конкретно він виконує, і для того, щоб вони мали змогу вже використовувати банківські інструменти. У нас є наш безкоштовний інструмент – картка юніора, якою дитина вже з віку з 16 років може користуватися.
Навчання безкоштовне, діти отримують корисні знання, а представники банку – нових клієнтів. Крім цього, учні бізнес-школи мають можливість вибороти грант на оплату навчання у виші.
В цьому навчальному році буде проводитись третій етап Всеукраїнської олімпіади «Фінансовий геній». Головний приз цієї олімпіади – 50 тисяч гривень на фінансування вищої освіти. Це олімпіада для дітей, які навчаються в 11 класах. Вона буде проходити в два етапи. Перший етап – це тести на сайті Юніорбанку. Діти здають, набирають найбільшу кількість балів і їх запрошують на другий етап, який буде проходити в нашому головному офісі в місті Дніпропетровськ, де буде вручатись сам подарунок директором Приватбанку, де все буде вже так урочиста церемонія нагородження.
Навчання у Борисполі розпочнуться в кінці вересня, а також учні бізнес-школи згодом зможуть пройти практику у відділеннях банку. Лія Бурлака, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».